Ну я дивлюсь, тут вже, да, позашпаклювали навіть, да?
Да, там по чистову, дах вже закрили, вікна залишились тільки ті, що в нас.
Ну так, всюди закрили?
Да, ті, що залишились у нас технологічні, те, що вони матеріали подають.
А другий поверх?
Ну, другий поверх, те, що да, вони посилюють конструкцію.
Що, школи?
На другому поверсі зробили перестінки, там, де були широкі кабінети, там зроблять методичні кабінети.
Мы это холоди вообще планируем закончить даже внутрянку и сделать подмостку полностью всі черновые.
А? Є кількість працівників, яка це зробить?
Є. У мене є.
Да? Ну, зараз тільки загвоздка, тільки в грошах, да?
У мене проблем з людьми немає.
На зараз, щоб закупити матеріали. Так? Зараз приїдемо розбиратись будемо по грошах.
Ну, тут в середньому на об'єкті працює близько 50 людей.
А чого вода стоїть? Это от доща, да?
Дощ, да, накапав.
Ну, ми ж перший раз заливали тоді з пожарних гідрантів для того, щоб понять, держит бетон, не держит.
Гідравлічні іспитання провели.
І що?
Пройшли.
Є акт підписаний, все добре.